У 2026 році Міністерство охорони здоров'я оновило національний календар профілактичних щеплень. Частина змін стосується новонароджених. Основна мета нововведень – наблизити українську систему імунізації до європейських стандартів та посилити захист дітей від небезпечних інфекцій. Насамперед змінилися терміни проведення окремих вакцинацій.
Попередньо було щеплення для профілактики туберкульозу виконувалось через 48 годин після народження дитини. Тепер через 24 години до моменту виписки з пологового стаціонару, якщо у дитини немає протипоказань. І також зміни стосуються вакцинації проти гепатиту Б. Раніше рутинно вакцинувались також усі діти, але зараз виконується тільки за чітко визначеними медичними показами.
Усі щеплення залишаються безкоштовними та виконуються виключно за письмової згоди батьків. Медики наголошують, дотримання календаря вакцинації є важливим кроком для збереження здоров'я дитини за умови відсутності протипоказань.
Щодо профілактичного щеплення БЦЖ, це, наприклад, якщо у дитини від попередньої вагітності була підозра або встановлений первинний імунодефіцит, або ускладнення від попередньої вакцинації БЦЖ.
Про вакцинацію майбутніх батьків інформують ще на етапі ведення вагітності, під час перебування на обліку та відвідування школи відповідального батьківства. Також отримати детальну інформацію можна під час днів відкритих дверей, які регулярно проводять у міському клінічному пологовому будинку номер 2. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини C4.